Справжні патріоти України дуже сильно відрізняються від патріотів Петра Олексійовича. І бачення на розвиток України в них діаметрально протилежний.
Ви мене дивуєте просто.
Чому?
Не думала, що ви займаєте таку позицію. Ну, тому що, на мою думку, я поважаю вашу позицію, на мою думку, це нелогічно, тому що у нас і так багато що підпорядковується Офісу президента.
Угу.
У нас же це головний фактично орган.
У мене є один знайомий з департаменту благоустрою К М Д А. Його, на нього завели кримінальну справу, повісили йому браслет на ногу. Ну і він прийшов в черговий раз на засідання департаменту К М Д А, і браслета ще не звикно, там тисне. І він нахилився, щоб поправити собі штаніну під стіл, і він побачив, що у всіх браслети. Розумієте, на цьому засіданні. Я вірю, що Кличко, можливо, не корупціонер. Просто всі, хто на нього працюють, всі, хто діляться з ним корупційними грошима, корупціонери. І е, от що то робиться в Києві, то ми з вами знаємо, я думаю, краще, ніж це знає НАБУ і САП. Скажімо так, мені не подобалася стилістика, мені не подобалася тема, мені не подобалися картонки, мені не подобалося взагалі нічого. От в цій темі я вважаю, що має бути повна централізація влади в воюючій країні, і це означає, що Верховному головнокомандувачу має підпорядковуватися все. Корупція, антикорупція, армія, спецслужби, всі. А це фактично, що таке НАБУ? Це певною мірою спецслужба. Йому має підпорядковуватися все до перемоги.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Ви мене дивуєте просто.
Чому?
Не думала, що ви займаєте таку позицію.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?